Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Я вирішила зробити таке ще пізньовересневе включення. Таких уже, мабуть, буде небагато, бо все-таки хоч не хоч, а <clears throat> ну, період такий, числа такі, так, пора така, що вже все-таки воно, наше квітування, наші трояндові сади, все більше наближаються до періоду спокою, ну і, відповідно, відновлення перед наступним сезоном. Але дещо ще квітне, доквітає, доцвітає. А є такі красуні, які, навіть не знаю, <laughs> заблудилися чи що в часі. І вони нарощують, нарощують хвилю, не знаю, що з того вийде, правда. От, але є деякі, які дуже і дуже непогано себе показують. От як у кадрі Pashmina. Pashmina з року в рік у мене в кадрі, в не одному кадрі, в не одному відео. Ось і вона з року в рік отримує мою таку підвищену увагу і, думаю, ваші відгуки теж про неї схвальні. І навіть якщо ви ще її не маєте, то теж переважно зацікавлюєтеся після моїх відео, хоч хтось, але зацікавлюється цим сортом. І він вважається, в нього ж то квітка така досить набита, тугенька, щільненька, округла, вона не розкривається. Оце фактично її є таке напіврозкриття, вона показує свою серединку, трішечки відгортається, звісно, вона не лишається зовсім така кругленька, як м'ячик чи отака, трішки більше. Але це вважається така форма квітки, яка є схильна до, ну, ботритісу, загнивання. От, і, відповідно, з нею, чи одним із таких чинників поширення ботритісу і підхоплення ботритісу це є трипси, які пошкоджують пелюстки, прокусують їх і роблять відкритими ворота для цієї грибкової інфекції, так, напасті. І теж дуже часто запитують, але в мене хоч вона і, ну, на такому догляді не надто хімічному, правильно чи неправильно, хто зна, дискусійне питання. От, але вона дуже непогано себе показує, попри оці всі такі, якби, упередження, перестороги і, ну, переживання перед тим, як висаджувати її, та багато хто має. Та і взагалі подивитись на стан куща, листя по листю теж не скаже, що щось із неї не так, але з неї і, і все і добре і є. Тобто картинка не викривлена, картинка реальна. Це один з тих сортів, які от ви, ви, витримують, виходять гарними, показують себе гарними в такому малодоглядному саду. Бо все ж таки, ну, поки що я, хай вибачать мене, хто дуже прихильник біо, Я вважаю, що це так, ну, залежить, як доглядати, та? Якщо кожні сім днів, кожні там хоча б, ну, мабуть, таки сім днів, бо два тижні це досить вже такий проміжок між обробками. Ходити, я думаю, щось воно все-таки більше дасть, але в мене так не виходить кожні сім днів, і навіть кожні чотирнадцять днів не виходить, інші умови ще накладаються, погодні, температурні і так далі. То так, ну, воно для мене це малодоглядний такий мій, <laughs> не надто щільно графіковий догляд. І, відповідно, вона, попри все, ця краса, цей сорт гідно себе поводить, показує. Був один вересень суцільно дощовий, кожен день був дощ, не було жодного дня без дощу. Коли це було два роки, мабуть, назад, чи три, може, навіть уже. І, мабуть, три, бо ж уже два роки, це двадцять другому вересень, це вже йшла війна повномасштабна. Значить, це було три роки назад. І, і, і так воно повністю вся хвиля зігнила, не тільки в Pashmina, і в інших сортів також. Я не побачила другого квітування, але, але, але так, щоденний дощ в вересні, крім дощу, ще ж холод, холодні ранки, ночі, росяні і так далі. Все наклалося. І от ось отак, коли воно непогано, сухіший вересень зараз, досить так, є дощики, щось поливає, не лишень крапає, не скажу, що покрапує, ні, все-таки є і зливи, і вночі, і там зранку, і вдень бувають гарні щедрі зливи. Скажу так, земля мокра, навіть там, де нема мульчі, все одно вона мокра. От, не знаю, наскільки промочена, я не досліджувала, але, в принципі, гортензії висаджувала, то непогано, але там замульчовано було перед тим. То ось так, ось така вона краса. Відцвітає так, вона тримається дуже довго, вона і нарощує хвилю досить таки довго. Періоди між хвилями такі досить відчутні, це, мабуть, одна з, одна з сортів троянд, чи один з сортів троянд, перерви між квітуваннями якого досить таки відчутні, тривалі. Тому якщо цей сорт взагалі він підходить для такого переднього плану, для бордюрів, так, для якогось такого невеличкого, наприклад, розділення якихось зон, чи квітів, чи там хвойних, ще щось, ще щось, тобто зон в саду розділення воно підходить, але треба бути готовими, що все-таки друга хвиля буде наростати довгенько. І це не з тих варіантів, що є майже безперервне квітування, тобто ви обрізали, а вже паралельно нарощуються інші пагони, так як є в ліоли, наприклад. Там практично безперервно. Тут не так. Тут треба буде обрізати і чекати, повністю чекати нарощення нової хвилі. І вона, ось нова хвиля, як наросла, так вона і відразу вся розкривається. Ну, за винятком декількох пагонів, так, ось оцей пагін вже все, я його заберу, я обрізати не буду, бо вже не обрізається. Просто оце все гниле позабираю, повністю все суцвіття. А весь інший кущик буде квітнути і надалі прекрасно.
Ось поруч піано, це якраз отам та вища така, вищі пагони, і тут вона ось наростила ж, <laughs> наростила другу хвилю, пуп'янків багато, пагонів багато. Ну, не знаю, коли вона заквітне, хто його знав, побачимо, побачимо, всьому свій час. Сильно наперед не загадаєш. Але ще є в мене поруч із Pashmina Golden Zest, вона теж в мене мелькала, теж цікава, вона дуже гарно має жовту барву, та барва трішечки може висвітлюватися, але загалом вона насичена, жовта, і вона дуже запашна, дуже ароматна. І то вона хворіє. Я вже згадувала теж не раз, вона і на борошнисту хворіє, і на чорну, в неї зараз пагони майже оголені. Є де-не-де листочки, видно, що не повністю голі пагони, все-таки є листочки, але якщо подивитися на загальний стан куща, ось весь низ, навіть більша там третина, так, три четвертих знизу повністю оголені. І кілька квіточок. Вона не нарощує такий кущ компактний, як Pashmina, ні, то тут зовсім інший тип куща. Пагони більші, пагонів менше, вона не така загущена, ця краса, але вона теж дуже-дуже колюча. Ось. І квіточка іншого типу, вона теж, до речі, непогана така. А маю на увазі, вона пасує до пашміни. Щось є схоже з каталіною по формі, принаймні на початках вона така теж от напіввідкрита. Але каталіна квітне суцвіттями, ця краса ні, тут все-таки більшість не суцвіть, принаймні на другу хвилю. Бо, мені здається, в першу хвилю були суцвіття, ну не всі, а зараз взагалі по одній на пагін, по одній квіточці на пагін. І такого золотаво-жовтого, насичено-жовтого, дуже-дуже гарного кольору. І він так і лишається, тримається цей колір, гарний, насичений, золотавий буде. Так, як я казала, вона дуже пахне, тому е, не знаю, букет, якщо зрізати, я не впевнена, що буде довго. Дуже довго не тримається, але й не день-два, ні, все-таки трішечки довше. Ну, з пашміною не порівняти. Pashmina, вона довго сама по собі, це один з найтриваліших, мабуть, сортів. Ось, тому, ну, ще треба знати, з чим порівнювати, бо, може, якщо на фоні пашміни Golden Zest, воно зовсім швидко обсипається, але якщо на фоні інших сортів, що то подумати, які то сорти такі набагато швидше впадають. Є такі один день, два дні. Ну, новаліс в мене досить швидко впадає все-таки, поки що принаймні. То ця краса Golden Zest триматиметься, триматиметься гарненька. Останні вже квіточки в цьому сезоні, ну, ще є пару пуп'янків, але загалом квітування вже доходить до свого завершення. Та й сезон. Ми хапаємося, я хапаюсь, не знаю, чи, чи інші так, я хапаюсь за той сезон, вже хочеться щось насолодитись, понюхати. А воно ж природу не обдуриш, правда.
Ще тут у мене є краса Chartreuse de Parme. Ну, ця красуня, знаєте, я вже не сподівалася, що вона другу хвилю мені заквітне. Чому? Тому що вона, я її обрізала, і вона почала нарощувати кущ. Кущ досить таки слабший порівняно з другою хвилею минулого року. І якось так, ну, як я кажу, в нас були дощики, але не було заливного такого, прямо що щодня лє, щоночі лє. Ні, все-таки були якісь проміжки, були якесь сонечко виходило, або хоча б сухо було. Е, от, я б сказала, досить нормальна, незаливна погода. Температура теж досить комфортна, але щось той кущик, він якось в певний момент застиг. Ну, на такому етапі, навіть не на такому, а ось на такому. Так? І видно, що пуп'янки вже почали, ну, здеформовуватись, вон якесь там підгнивання, загнивання. А, тут, бачу, борошнисте є там. Тобто вже почали загнивати, не те, що загнивати, такі підпсуті, здеформовані якісь пуп'янки. Я думаю, все, мабуть, що я не побачу другої хвилі, навряд чи. Щось воно не виглядає на те, але потім прийшло, мабуть, знов потепління деяке, бо було там скільки днів, не знаю, трошки холодніше. Е, тепер прийшло сонечко, потепліло, сухо вже кілька днів, ем, і воно <laughs> якось раз і покращила, поліпшилась так, і розкрилася. Вже частиночка квітів розкрилася, і вони досить непогані. Я не скажу, що вони прекрасні, ні. В першу хвилю і минулоріч, я пам'ятаю, вона розкішна була, вони були гарніші. Цю, цю другу хвилю цьогорічну, ні, нема такої краси, прекрасності, але все-таки видно її, видно, ну, це насичений рожевий колір, видно цю гарну квітку, хоча то, ця форма не є пік її краси, не є найгарніша, вона може бути ще й гарніша. Але зараз теж видно, що вона дуже і дуже непогана, досить таки гарна, вона запашна, прекрасна би була для зрізу, я так припускаю. Чому? Тому що вона досить поволі відкривається і вона має дуже гарну форму. І квітка, коли відкриється, вона ще збільшується, вона підростає, підростає, і там, думаю, що це було б дуже гарно. Не знаю, правда, скільки стоїть в букеті. Зараз же ж спеки нема, тому вона мала би стояти довгенько, триматись на кущеві, перевірю. От, бо в спеку все-таки вона не те, що запікається, хоча частина, ну, частина пелюсток запікається все-таки. Але не вся квітка повністю згорає. Але спека пришвидшує відцвітання, вона точно їй не додає сили і, і на жаль, відцвітання робиться таке досить швидке. А зараз ніби спеки нема, але може бути інша погода, так, вологість, дощі знову, ну, як прийдуть, наступний тиждень передають уже навіть, ну, таке похолодання вночі, шість-сім градусів, холодненько, холодненько. І прийдуть дощі, і може бути вже і не так.
Не так райдужно там щодо квітування і щодо наших бажань спостерігати за цими красунями. Ще мене потішила Alexandrine. Alexandrine, думаю, з якої сторони стати. Ага, бачите, в мене в процесі і тачка там, ну нічого, вже так буде. Що це за краса? Ну, краса красою, це одне. Вона мене цьогоріч потішила, хоча коли почався сезон, коли я обрізала, то вона була дуже-дуже замерзла. Я навіть на її прикладі показувала пілінг троянди, відео знімала, бо переживала, що мені буде замало, як вона там відродиться, і вона наростила гарний кущ, фактично так, як і попередні сезони. Як він був гарний, так і він є гарний, нічого йому не бракує, густий, високий. Ну, може, попередні сезони, в принципі, був трішечки густіший, але зараз теж дуже багато квітів. Попередню хвилю були суцвіття, зараз знову є суцвіття, квітне вона переважно все-таки в суцвіттях. Самі по собі квіти не є дуже тривалого квітування, такого ні, не триматиметься дуже довго на кущеві, але коли вона квітне, то це дуже-дуже гарно виглядає, дуже гарна по барві вона. Хто любить оцю пастель таку, то я думаю, вам дуже сподобається. От, ну, і вона кущ має дуже потужний. В перші роки, там рік точно, може навіть другий рік, вона може мати трішечки затонкі пагони, і вони можуть все-таки під вітром похилятися, навіть відчахуватись, тому варто зв'язувати, хоча б от по обхвату її, так по периметру. Але потім ні, вона гарно тримається, пагони грубі такі, колючі, гарно колючі. І до, навіть тоді вже важко обрізати, бо пагони наскільки товсті, грубі і міцні, що та, от, ну, тяжко, мені рукам тяжко. Навіть коли я маю секатор такий з наковальнею, все одно він для дерев призначений, мені все одно важко обрізати такі пагони, ну, надто потужні. Ось, ну і так, така гарна красуня. Що я ще помітила на зараз? Я спеціально зараз проходжуся і принюхуюся, вона ж запашна сама по собі. В неї дуже гарний аромат, я люблю цей аромат, ці пахощі. Але ось я пройшлася, бо дуже гарна погода, вийшло сонечко, досить затишно. І я попринюхалася до звичних троянд, які мені от вони ароматні, вони запашні. І ось ця серед них Alexandrine, бо я її люблю і за пахощі. І знаєте, в неї з'явилися якісь нотки нові, цікаві. В неї такий цікавий аромат, незвичний, бо раніше він мені був протягом сезону такий зі свіжим чимсь, такий, ну, холодніший, я не знаю, як правильно сказати про аромат.
Зі свіжіших, а зараз він такий став солодкий, я здивувалась, зовсім інші нотки. Я не пам'ятаю по минулому року, році, я, мабуть, не принюхувалась, не запам'ятовувала, а от зараз я спеціально пройшлася і пару разів пробувала ще і ще інші квіти. І таки там вона пахне дуже цікаво, дуже цікаво, якось помінявся аромат цією погодою. Ну, є таке, аромат все-таки залежить від часу доби, ну, не від часу доби, скажімо так, ну, <laughs> вночі навряд чи пахне вона, а від часу дня, від там, температурних, погодних умов і так далі. Ось, і зараз дуже цікаво. Цікаво, хто має Alexandrine? Я би теж вас попросила понюхати і написати свої враження, чи це я щось там придумала, ну навряд чи, все-таки я ж пам'ятаю запах її. Як у вам, як вам видасться це, буду дякувати вам за увагу. Ось цьогоріч один з пагонів, базальний чи ні, не знаю, ну, пагін вищий за мене, метр сімдесят точно має, і навіть, мабуть, ще вищий. Один десь на моєму рівні, метр п'ятдесят з хвостиком, інший височенький. Височенький не знаю, навряд чи він встигне заквітнути, не думаю. Але ось ці, що тут ось пуп'янків багато, це теж один пагін, тільки він там роз, якби, ну, розростається, так, з, там, з верхньої третини куща починають бруньки пробуджуватись, і от пішло, пішло, пішло розгалудження, розгалудження. І ось такий щедрий пагін, букет. Знову ж, не знаю, чи всі відкриються, дуже залежить від погоди, тому я ловлю такі дні сонячні і більш-менш спокійні щодо вітру, і ось хожу і вам щось бубоню. Так, ось така краса, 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 дуже-дуже гарна і вартісна, як на мене. Непогана по здоров'ю, ну, якщо більшість, я думаю, все-таки, хто мене дивиться, застосує звичайні графіки догляду, звичайні препарати, там другий, третій клас. Ось у вас мало би бути все добре. В мене на біо трішечки вона хвороблива, але я не скажу, що критично. Є набагато гірші сорти, і ті сорти я буду все-таки позбуватися. Так, ну, нема мені сенсу їх мучити і тримати ради кількості, ради відео. Ні, все-таки я вже це пройшла, мабуть, що так буду я собі створювати такий сад, лишати такі сорти, які, ну, я не скажу, біо не біо, вони, мабуть, самі по собі природньо стійкі, міцні, надійні, так як Олівія, Леді of Shalott, є, є, є ще сорти. І, і, і так, вони витримують і дуже гарно себе показують попри все. Ще ось такий ракурс дуже гарний мені відкрила. Chartreuse de Parme. Краса, краса. Краса, краса, проти сонця знімаю, тому, мабуть, не видно того, що я бачу, але насправді дуже гарна форма квітки, і восени це особливо цінується, коли то хочеться, ще й хочеться спостерігати красу.
Ой, що мені показала Rose de Resht. Ох, і краса! Дивіться на цей колір. Колір її, взагалі-то він і влітку такий, тобто колір не помінявся, але він дуже гарний. Дуже гарний, це, як на мене, я б його назвала класична фуксія, <laughs> класична фуксієва барва. І чим цей сорт такий вартісний, назвімо так? Тим, що це старовина, досить, я не пам'ятаю, коли там тисяча вісімсотий якийсь чи тисяча дев'ятсотий початок століття, не пам'ятаю, треба глянути в енциклопедії, вона описана, ця краса давніше вже. Але зі старовинних троянд, ну, це рідкість, коли троянда квітне повторно. Ця ж троянда Rose de Resht, вона квітне не те, що повторно, вона квітне безперервно. Тобто в неї нема такого, що, от, що вона безперервно вкрита квітами. Ні. В неї є періоди, звісно, такі, як прям хвиля, перший, перше квітнення, так, дійсно, кущ тоді ще досить компактний, він сантиметрів шістдесят-сімдесят, і він весь покритий суцвіттями, а потім квітами. І я навіть знімала відео, пам'ятаю, ходила, теж показувала вам. От, і потім він так, там нарощує пагін, там нарощує пагін, пагони завжди, я не пам'ятаю, чи є сліпі, мені здається, що ні, переважно вони все-таки з суцвіттями. От, і квіти відкриваються і дуже гарно себе показують. І ось яка вже пора, а цей старовинний сорт квітне. Вже навіть переплюнула вона Жак Картьє, або Жак Картьє теж в мене, от вона теж старовинна, і вона теж квітне досить тривало і майже безперервно. Але ця ні, тут постійно є. Я не можу сказати, що зараз вона вся в квітах, ні, нема такого, але є ось таке прекрасне суцвіття, це найвище суцвіття, воно до метра, може метр, ну не вище. І ось непогано так, є кілька квіточок, там ще є пуп'янок. Все-таки вона може в першу хвилю дещо, от квітка, ну, ще гарнішої форми, хоча зараз теж вона непогана, я не скажу, що вона здеформована, але дещо, дещо, дещо є. От оця не така гарна, як оця центральна, так, чи перша, яка розкрилася. І вже знов попелиця. Дуже багато сонечок, я бачу, божі корівки працюють, але попелиці ще більше, дуже її багато. Треба знову проходитися, і чорна, бачу, на хризантемах, то така страшнюща, а тут зелена, салатова вже є знов і знов і знов. Але Rose de Resht, оця краса, вона дуже запашна, вона <laughs> надзвичайно запашна, неймовірно запашна, прямо е, така, ну, з таких, як от тягучий аромат, е, як Вільям Шекспір, мені теж вона така дуже насичено пахне гарно. Ось ця теж з тих дуже-дуже запашних. Кущ хворіє, так, вона потребує все-таки якогось такого бризкування, тому так, він хворий. Те, що листя старіше, раніше воно вже облетіло, знов наросло, знов захворіло. І от я вам показую молоде, молодий пагін, який квітне і в якого ще дуже гарне листя. А насправді там є гірший стан листя, тому от хто там вибирає по захворюваннях чи ні, так, ця буде хворіти, але я впевнена, якщо її бризкати там з весни тими всіма рекомендованими м, як то, ну, план, так, обробок, я думаю, що буде набагато їй ліпше від того. Ось така краса. Ну, цікава, цікава, це досить оригінальна, досить рідко в нас вона в пропозиціях, наскільки я пам'ятаю, але, мабуть, що буде ще. Я думаю, буде з'являтися. Так, кручу вам, показую одну і ту саму, ну вони найгарніші, найгарніші ці красуні. А ще ж тут є ось краса. Вона й була на попередньому відео, і знов буде, бо тому що вона неймовірна, знову ж таки повторюся. Так, дуже рада я, що все-таки її посадила. Буде, буде в мене одна з фавориток, чи фаворитка навіть. Тут вже видно, що вона трішечки змінилася, видно, що вона ось таку вже поцяткованість має. Так, ну, звісно, погода така, що не може вона бути такою, як влітку, ідеально прекрасною, але вона, я скажу, що ця поцяткованість мене якби не бентежить, вона їй личить, бо тому що в неї зовнішні пелюстки і так червоніші, рожево-червонуваті. Ось на противагу більшість, більшості частини квітки. І ця поцяткованість, вона додає, може, ще якоїсь рожеватості, і вона не кидається так в очі. Як в мене є на Diablesse de Mer, ну, трішечки негарно виглядає. А тут виглядає, я б сказала, досить-досить нормально і терпимо. Дуже гарно. Взагалі, от зараз таке сонце, і вона її так видно здалеку, бо тому що в неї оця помаранчевість з центру, з середини квітки, вона майже на всій площі квітки, вона така яскрава, насичена. І це така барва, яка є в нас, я думаю, в асоціаціях в мене точно, це барва осени, якраз помаранчеві, жовте, ну, різні відтінки помаранчевого, різні відтінки жовтого, це для мене барви осени. І от вона як класична чи яскрава представниця осени, так мені зараз сяє. Сяє квітнику. Її видно здалека, бо пагін досить високий, потужний, я його там підфіксувала до патика, бо все-таки буде шкода, якщо його вітер зламає. Дуже цінний мені цей пагін все-таки. І от це буде одна з, мабуть, один з завершальних акордів цієї е, симфонії чи, е, чи мелодії осені. Ось така краса. La Villa Cotta. La Villa Cotta, краса красою. Дуже гарна. Тож вам дякую за увагу. Цікаво, що у вас. Яка у вас так фінальна нота чи фінальні ноти рапсодії чи симфонії осени, квітування цього сезону? Буду дякувати вам за відгуки, за коментарі, за ваші враження. От дуже-дуже мені цікаво, які ще сорти ось отак тішать. І ще буду тішити найімовірніше навіть в жовтні, я думаю. Так виглядає, що щось іще буде цікаво, буде почути, почитати і ваші думки та відгуки. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!